Герої не вмирають. Герої поміж нас. Кузьменко Сергій Михайлович, молодший сержант, командир відділення артилерійської розвідки взводу управління, командир дивізіону 3-ї самохідної артилерійської батареї самохідного артилерійського дивізіону бригадної артилерійської групи. Народився 7 жовтня 1977 року у селі Залізня, що на Житомирщині. Попри те, що був наймолодшим сином у родині, з самого дитинства був підтримкою та опорою для батьків Людмили та Михайла. В усьому допомагав. Також мав брата Олександра та сестру Таїсію, разом з якими ріс у злагоді, дружбі і любові. Сергій навчався у Залізняцькій ЗОШ, після закінчення якої продовжив навчання у професійному технічному училищі номер 1, де здобув професію за спеціальністю будівельник. Він усе своє життя страшно і завзято працював, був відповідальним і відданим своїй роботі. Тому й досі усі близькі згадують його золоті руки. З майбутньою дружиною Оленою познайомились у досить юному віці. Їй було 13, а йому 16. З 1996 року служив у місті Одеса, де отримав звання молодшого сержанта. А після закінчення служби у 1997 році переїздить до Житомира, де через рік уже одружується з коханою, що дочекалась його з армії. У щасливому міцному шлюбі народився син Дмитро в 1999 році та донька Аліна 2007 року. З Оленою прожили разом аж 25 років. Сергій був люблячим та турботливим батьком, коханим чоловіком, опорою та підтримкою для всієї родини. Сергій пережив багато втрат. Коли йому виповнилось 26 років, померла мама, а слідом за нею через рік батько і ще через рік старший брат Олександр. Залишилися з сестрою удвох. Та попри всі негаразди він був сильним, завжди мріяв бути військовим, тому з першого ж дня повномасштабного вторгнення добровільно став на захист своєї батьківщини. За час проходження військової служби у 95-й окремій десантно-штурмовій бригаді зарекомендував себе тільки з позитивної сторони. Мав позивний Кузьміч. Побратими згадують його як чоловіка оптимістичного, сміливого, завжди готового подати руку допомоги за потреби. 7 березня 2022 року герой загинув під час авіаційного удару у населеному пункті Макарів Бучанського району Київської області. Похований 13 квітня у селі Головенка Житомирської області. За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, указом президента України Володимира Зеленського від 4 липня 2022 року нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Також на його честь у рідному селі Залізня було перейменовано вулицю на вулицю Сергія Кузьменка. Добрий і світлий спомин про загиблого захисника назавжди залишиться у наших серцях. Він загинув смертю героя, заплативши найдорожчу ціну за нашу свободу, власне життя. Герої не вмирають.